Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, котрий тиждень знову розпочинаємо з сумної звістки. На Донбасі загинув двадцятисемирічний український гандболіст Роман Заєць. До дві тисячі вісімнадцятого року хлопець навчався на факультеті педагогічної освіти Львівського державного університету фізичної культури імені Івана Боберського. Здобував освіту фахівця спортивних і рекреаційних ігор. Після цього він виступав за команду СКА Львів, в складі якої був неодноразовим переможцем Універсіади Львівщини, а також бронзовим призером Універсіади України дві тисячі п'ятнадцятого року та срібним призером Універсіади України дві тисячі сімнадцятого року. З початком війни Роман пішов на фронт, де загинув смертю хоробрих. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. За п'ятсот тисяч гривень на аукціоні було продано олімпійське трико українського борця греко-римського стилю Парвіза Насібова, у якому він виступав на іграх дві тисячі двадцять четвертого року, де став срібним призером. Цікаво, що український чемпіон світу з боксу у надважкій вазі Олександр Усик також брав участь в аукціоні, проте його ставку у триста тисяч гривень було перебито. З огляду на бюджет кошти будуть витрачені або на медевак на фронт, або на карету швидкої допомоги. Футбольний клуб Криворізького «Кривбасу» оголосив про започаткування акції «Ворогам кришка». Віднині на вході стадіону «Гірник», а також на всіх об'єктах клубу, базі та офісах стоятимуть великі діжки для збору пластикових кришок. Ініціатива має не тільки екологічну користь, але і допоможе у виготовленні дронів для захисників і захисниць України. Натомість дві таких чергових кришки знайшли своїх володарів і закрилися на домовинах окупантів. Бійцями Збройних сил України ліквідований головний тренер збірної Кемеровської області з карате Олексій Ходикін, який добровільно вирішив воювати проти українського народу у складі повітряно-десантних військ Росії. У результаті атаки дронів Збройних сил України був ліквідований і колишній російський футболіст Тимур Осмоловський, який виступав за збірні Росії Ю вісімнадцять та Ю двадцять, другі команди московських ЦСКА і «Спартака», Грозненського «Ахмата», «Дружбу Майкоп» та «Строгіно». Також грав в окупованому Криму, провів е, три матчі за Алустон ЮБК з Алушти. Як говорять, собакам собача смерть. І наразі, нарешті, черга дійшла до того, про що ми мали говорити від початку випуску, втім свої корективи вносить війна. Чоловіча збірна України з футзалу вперше у своїй історії завоювала бронзові медалі чемпіонату світу. Це в той час, коли йде війна, а цю команду майже не помічали останні двадцять років, коли у нас була тільки збірна з великого футболу, у якої були усі привілеї, а на футзальну мало звертали уваги. Вона була як окрема планета, потрібна, здається, тільки одній людині, фанату своєї справи, головному тренеру Олександру Косенку, який разом зі своїм штабом зібрав докупи гравців, які практично не мають міжнародного досвіду і тільки по двоє виступають в чемпіонатах Іспанії та Польщі, а не як у Реброва, в лондонських Арсеналі Зінченко чи в Челсі Мудрик, або Лунін в Реалі чи Трубін в Бенфіці, Забарний в Борнмуті чи Миколенко в Евертоні, Циганков в Жироні. Втім, подібне не завадило команді Косенка зробити неймовірне – грати на рівних не з ким-небудь, а вже шестиразовими чемпіонами світу з бразильцями, яким поступилися через нефарт і тільки у кінці зустрічі. І тут знову не втримаюся від паралелі про те, що ми бачимо у зустрічах футболістів з Румунією, Албанією, і боюсь, що подібне очікує нас і в прийдешніх поєдинках з Грузією та Чехією. Натомість збірна з футзалу у поєдинку за бронзові медалі сім один не просто винесла Францію, а відзначилася досягненням, якого раніше не було. Ще ніколи у вирішальних матчах чемпіонатів світу за золото і бронзу не фіксували перемогу однієї з команд з перевагою у шість голів. Раніше тричі мали місце різниця на користь однієї з збірних лише у три голи. Так, у фіналі чемпіонату світу тисяча дев'ятсот дев'яносто два Бразилія здолала США з рахунком чотири один, а у зустрічі за бронзу на тому ж мундіалі Іспанія дев'ять шість була сильнішою від Ірану. На чемпіонаті світу дві тисячі чотири у поєдинку за третє місце Бразилія сім чотири переграла Аргентину, а в аналогічному матчі чемпіонату світу дві тисячі дванадцять Італія три нуль переважила Колумбію. Окрім цього, двадцятиоднорічний українець Ростислав Семенченко, один з наймолодших футзалістів турніру, визнаний третім найкращим гравцем турніру, за що отримав бронзовий м'яч і увійшов до переліку лідерів за кількістю ударів п'ятдесят шість. ем ві пі, кращим гравцем чемпіонату світу і володарем золотого м'яча став капітан збірної Бразилії Дієго. Друге місце в номінації і срібний м'яч у його партнера по команді голкіпера Вілліана. Ще один українець Данило Абакшин разом з трьома іншими виконавцями забили на турнірі по сім голів. Втім, саме йому вручили срібну бутсу, адже в нього шість результативних передач, яка стала другою. Медаль, ця медаль стала для України другою у дев'яносто шостому році минулого століття. Другим снайпером мундіалю з десятьма забитими голами став Олександр Москалюк, який розділив нагороду з бразильцем Шоко. Співвітчизник останнього Марсел виграв золоту бутсу нині. Його доробок склав десять голів і п'ять асистів. Олександре Петровичу Косенко, ваш тренерський штаб, гравці, усі, хто причетні до цього феноменального успіху, ми дякуємо вам за це неймовірне досягнення у цей складний і важкий для країни час. Його ще потрібно сповна осягнути, втім вже сьогодні ви стали живими легендами новітньої історії футболу України. Знову не тримаюсь, не втримаюсь, Ребров і компанія, рівняння на Косенка і команду.
Далі про таке: чемпіон світу з боксу серед молоді дніпровець Микита Засенок, тренера Дмитра Молчанова, став срібним призером сорок третього міжнародного турніру імені Каракози Абдалієва, який завершився у місті Шимкент, Казахстан. сімнадцятирічний тенісист Іван Саленко з Дніпра виграв юніорський турнір категорії ай ті еф джі тридцять, який проводився у селищі міського типу Вишково Закарпатської області за погодженнями між Федерацією тенісу України та Міжнародною тенісною федерацією у закритому форматі тільки для українських тенісистів. У фіналі він шість сім п'ять, шість нуль, сім п'ять святкував успіх над на рік молодшим киянином Андрієм Бордатюком, з яким вони вперше дійшли до фіналу на змаганнях ай ті еф Juniors. Juniors. Олімпійський чемпіон з вітрильного спорту ігор в Атланті дев'яносто шостого року минулого століття Ігор Матвієнко в складі об'єднаного екіпажу чотири спортсмени з України та два з Об'єднаних Арабських Еміратів став бронзовим призером чемпіонату світу в класі яхт Ель тридцять, який завершився в Угорщині на озері Балатон-Фюреді, в регаті яку взяли участь п'ятнадцять вітрильників. Андрій Гусенко і Єгор Самарін в команді Дніпровський яхт-клуб «Січ» фінішували восьмими. З двох домашніх перемог в чемпіонаті Суперліги України з баскетболу стартувала чоловіча команда Дніпровського Дніпра у першому матчі в дербі обласного масштабу. Підопічні Володимира Коваля більш ніж переконливо вісімдесят три сорок вісім здолали Криворізький Кривбас. Боротьба на майданчику тривала тільки протягом дебютної чверті, де господарі були сильнішими з плюс три, двадцять один вісімнадцять, після чого у другій був справжній нокаут двадцять дев'ять п'ять. У неділю у другій зустрічі суперником дніпровців були черкаські мавпи, з якими вони грали на стадії півфіналу плей-офф минулого чемпіонату. Зрештою, того протистояння нині вже не було і близько. Підопічні Володимира Коваля знову непогано двадцять сім дев'ятнадцять провели першу десятихвилинку. Проте далі мала місце повітряна сирена, яка збила ритм матчу, і другу чверть Дніпро програв десять дванадцять. Втім, після відпочинку хутко повернувся у гру і довів її до переможного завершення вісімдесят два шістдесят три.
Повітряна тривога нас трохи вибила з колії, ми втратили концентрацію, хоча перша чверть була начебто непогана, але ж були помилки, ми намагалися їх виправити, але ж не, не, не вийшло і десь втратили темп, і втратили концентрацію в захисті. В нападі темп нуль, в другій чверті, в другій чверті нуль швидких відривів, і, а ми так не вміємо грати, десять очок за другу чверть, це дуже мало для нас, хоча дванадцять ми пропустили, це захист начебто був, був непоганий. Але ж всі в однакових умовах, десь ми не, не, не піймали цей темп після повітряної тривоги. Сьогодні трохи кращий відсоток триочкових кидків, Але ж він не від тих гравців, я їм сказав в роздягальні, не від тих гравців, від котрих я це, це чекаю. Будемо чекати. Я вірю в хлопців, що наші шутери, вони заб'ють ці кидки, коли буде потрібно.
У понеділок рано вранці команда вирушила до Польщі, де у середу дев'ятого жовтня на неї очікує дебютний поєдинок групового етапу Кубка Європи ФІБА проти тамтешнього Анвіла. Там до дніпровців приєднається умовний новачок, вихованець академії клубу Олександр Мішула, який грав за Дніпро з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки і двічі ставав з ним віце-чемпіоном України. Він, він підписав контракт, в якому є пункт про дочасне припинення співпраці у разі того, якщо гравець отримав пропозицію від європейського клубу. Від початку повномасштабного вторгнення до України Мішула грав за кордоном в Чехії, на Кіпрі, в Угорщині, а минулий сезон завершив у турецькому Мерсіні, з яким виграв чемпіонат другого дивізіону країни. І на закінчення наші питання на адресу очільника Федерації дзюдо України Михайла Кошляка, кого на звітно-виборній конференції громадської організації, що відбулася в Кременчуці, одноголосним рішенням делегатів знову було переобрано на посаду президента, де він перебуватиме з дві тисячі двадцять четвертого по дві тисячі двадцять восьмий роки. Він також сформував команду, з якою працюватиме увесь цей період. Серед інших, його радником на громадських засадах був призначений президент Федерації дзюдо Дніпропетровської області Григорій Король, який відповідатиме за національний проект «Дитяча ліга». Після звітно-виборної конференції Федерації дзюдо України має відбутися внутрішній конкурс, за підсумками якого беруть нових тренерів чоловічої та жіночих збірних України. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.